Запам'ятайте, якщо ви знайдете ц- цей стардроп, ви обагатієте на мільярди, а то й трильярди доларів. Тому шукайте його як можна скоріше.
Жителі, що це було? Нам щось треба робити.
Точно, нам треба його шукати.
А якщо ми не знайдемо?
То треба шукати.
Так, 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 давай, давай. Давайте все розкопаємо і будемо шукати.
Да, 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 давай.
І пам'ятай.
Пам'ятайте, це все здійсниться. Вам треба знайти цей стардроп і добути його, і принести мені. І ви станете мільярдером, а то й трильярдером. Тому підписуйтесь на мої курси по археології і платіть мені гроші. І що я тільки що подивився? Що це за фігня?
Жителі, давайте розкопаємо все село.
Та блін, ну та тупа передача. х- Я тут, друзі. А, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, MrFlezziYT. І, ілі, ладно. І сьогодні я дивився якусь. с- Не ди... Ключове слово не дивився, а слухав. Там, ну, ось тут. Щас.
Жителі, нам треба його знайти.
Так, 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 нам треба знайти. Що за маячня? Друзі, я ось слухав тут, не зрозуміло що. Слухав якусь маячню. Ну, добре, що село ще не розкопали. Так, нам би сходити на роботу. А, ні, не треба нам на роботу. Дайте, якщо на роботу, то просто так зроблю. Ну, прекрасно. М, Сходить на роботу, це називається. Сходить на роботу, е, сходить добути трішечки морквинки, це. на- Ладно, без різниці. Чо я, <laughs> я, я геній, друзі. Е, просто геній. Мене зовут Геній два два вісім. Бац. А, щас. Угу. А, оця ж морквинка. Ні. Да, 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 я зараз упаду, друзі. Ну, все, я типу забрав, можна йти.
Е, і ладно, спати я хочу. Ключове слово не буду я спати, бо мені хтось буде заважати. Ладно, друзі, я спать тоді. Е, я знаю, що зараз рано, коли я дуже сильно спать хочу. Ой. Ідеальний день, ідеал, ідеальний день. Е, друзі, я наконец-то проснувся. Сонечко. Ладно, наверное, піду на прогулку. Е. Жителі?
Flezzi, допоможи.
Чим допомогти? Що це таке?
Ми, коротше, знайшли якийсь твій старий квест.
А, вспам'ятав. Так, почекайте. Ми зараз не до моїх. Де, де нам, де нам, не до моїх відео. Чого тут велика яма? Щас піднімусь. Квінка слоумо. Та ви геній, як мені ще підняти? Все. Та блін. Ай, яму я та викопав. Як мені під... Та... Єсть. Є. Фух.
Ой. Мені не зрозуміти логі... свою логіку. Іменно свою, тому що я як я дебіл. А як мені пройти? Та, друзі, надіюсь, вам буде це цікаво. А як мені вообще? Надіюсь, я нормальний паркурі. Та я ще вийду. Що я? Та, короче. Гімно, гімно, гімно. Е, так, е, ми зараз не до цього. Що ви шукали? Ну, стардроп. Е, щас, друзі. А для кого це якби?
Що? Де? Стардроп?
Ну так, якби я його вже давним-давно добув, він он там лежав.
Дай, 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 дай.
Зрозуміло?
Що ти наробив?
Та блін, я слухав вашу передачу, ви прям біля мого дому. І я слухав оту фігню. Я його побачив, то з камери. Він же скамив нас.
Реально?
Ну так, а ти, а ви що думали? Не розумієте мені вашу логіку, ладно, я пішов додому. Тільки все назад верніть. Ладно, друзі, оце було ржака. А з вами я був містер Flezzi і всім до побачення. Я взагалі-то, друзі, якщо що, я не добував той стардроп, я просто їм сказав, щоб вони відвалили. Я знайшов її на якомусь ринку. Ладно, друзі, всім до побачення. До по- до побачення!